Продається частина будинку у селі Красилів, поблизу міста Рівне. Пропозиція підійде для тих, хто шукає недороге житло з можливістю зробити ремонт під себе, а також для тих, хто мріє про власний простір у спокійному сільському середовищі. Будинок розташований у зручному місці, поруч з основною інфраструктурою села. Будинок цегляний, міцний, з двома кімнатами, які можна переробити під комфортне планування. Є невелика веранда, яка може стати затишним місцем для відпочинку або передпокоєм після ремонту. Дах шиферний, рівний, вікна дерев'яні, опалення автономне, що дозволяє самостійно контролювати температуру та витрати. Стан будинку потребує оновлення, відсутній повноцінний ремонт, необхідна заміна дверей, підлога потребує реставрації, але при цьому стіни та стелі у відмінному стані, рівні, чисті та пофарбовані, що значно полегшує подальший ремонт. Будинок продається без меблів, тому майбутній власник може повністю облаштувати інтер'єр під власні потреби. Зручності наразі на подвір'ї, однак технічно є можливість привести їх у будинок. Місця та умови дозволяють. На території ділянки знаходиться власна криниця, що вирішує питання води та забезпечує повну автономність. Земельна ділянка приватизована, десять соток, рівна, доглянута, з хорошим під'їздом. Є простір для городу, саду, господарських будівель або за бажанням зони відпочинку. Локація дуже вигідна, поруч розташовані сільська рада, зупинка громадського транспорту та дитячий садок. Це забезпечує зручність при щоденному житті. Локація дуже вигідна, поруч розташовані сільська рада, зупинка громадського транспорту та дитячий садок. Це забезпечує зручність при щоденному житті, особливо для сімей з дітьми. Район тихий, з гарними сусідами, чистим повітрям і природою навколо. Чудовий варіант для постійного проживання або дачного використання. Ціна чотири тисячі доларів. Можливий торг. Детальніше у телеграм-каналі за посиланням. Та не забувайте підписуватись на канал.